Крамар. Початкова вага на початок експерименту шість тисяч чотириста п'ятдесят. Нарешті настав час для тестів. Ось у наші індичата. Їх тут шість штук. Зараз ми їх будемо важити і запускати по вольєрах. Вже відмічено Козацький, Крамар і Калинка. Тут знаходяться виробники різних комбікормів для оцих індичат. Їм місяць. Є таблиці, по яких ми будемо писати щотижневий результат по приросту. Буде дуже цікаво. Зараз ми разом з вами зважимо загальну масу індиків на отаких вагах. Зважимо кожного і посадимо в вольєри. тисяча сорок. дев'ятсот сімдесят. дев'ятсот сімдесят. Опа. Друзі, переважили ми кожну групу. В середньому вийшло вага кожного індика середня кіло сто. Це місячний він. Розмістили отак у вольєрах кормушки, поїлки. Все чудово. Вони е, тут будуть акліматизуватися, все добре з нашими бровками. В е, водичку обов'язково грінат, і буде експеримент проходити місяць. І так, що по результатах по контрольному зважуванню. Перша група, яка буде на комбікормі Козацький, загальна вага групи з шести індиків шість тисяч п'ятсот п'ятнадцять. Потім Крамар. Початкова вага на початок експерименту шість тисяч чотириста п'ятдесят. Потім Калинка, початкова вага шість кілограм вісімсот сорок грам. Це нічого не значить, що одна група більша. Ми будемо виходити з проміжного результату, який будемо щотижня робити контрольне зважування і дивитися, як наші отакі цяпульки підросли. Суть цього експерименту дуже проста. У мене ось в місті Гайсин в доступі є Калинка і більш дешеві аналоги. Корми Крамар, якщо Крамар, якщо замовляти на постійній основі, так само як і Козацький, його потрібно замовляти новою поштою. Це плюс до пересилки. Якщо виробник Калинка покаже по результатах кращий приріст, то чому його не використовувати на постійній основі, якщо я буду далі розвиватися? Але якщо, допустим, Крамар е, покаже набагато кращий результат, то мені його буде вигодніше замовляти об'ємом новою поштою. З мінусів по комбікормах буде у наступних відео.